Була колись шляхетчина, вельможная пані, мірялася з москалями, з ордою, з султаном, з німотою. Було колись. Та що не минає? Було, шляхта, знай, чваниться, день і ніч гуляє та королем коверзує. Не кажу Степаном або Яном Собієським, ті два незвичайні, а іншими. Небораки мовчки панували, сейми, сеймики ревіли, сусіди мовчали, дивилися, як королі із Польщі втікають, та слухали, як шляхетство навісне гукає. «Nie pozwalam! Nie pozwalam!» шляхта репетує. А магнати палять хати, шабельки гартують. Довго таке творилося, поки не в Варшаві запанував над ляхами Понятовський жвавий. Запанував, та й думав шляхту приборкать трошки. Не зумів. Добра хотів, як дітям мати, а може, й ще чого хотів. Єдине слово «не позвалям» у шляхти думав одібрать. А потім Польща запалала. Панки сказилися, кричать: «Гонору слова, дарма праця, поганець, наймит москаля!» На ґвалт Пулавського і Паца стає шляхетська земля і разом 100 конфедерацій. Розбрелись конфедерати по Польщі, Волині, по Литві, по Молдаванах і по Україні. Розбрелися та й забули волю рятувати. Полигалися з жидами та й ну руйнувати. Руйнували, мордували, церквами топили. А тим часом гайдамаки ножі освятили.